Так, всіх вітаю. Розпаковка для Анатолія Івановича. Так, поїхали. У нас тут листочок, номер карти. З повагою, Анатолій. Так, будь ласка, відео. Ну, це дуже дякую. Так, жорсткий диск в районі 20-30 гривень штучка. Ну, порахуємо. Так, плата зеленка така 45 гривень кіло. Ну, тут перебирать. Тут і ПКН 150, і 608, і все в одному пакетику. Це треба посортувати. Так, тут у нас срезка з плат. Ну, це перебирати. Тут і 814 розкусувати. Так, тут що ми бачимо? МПшки, МПшки, МПшки всі. А, один он полівичок. Ну, це теж треба витягти його. Угу. На перевірку. Ну, це медь, це латунь. Я вам і так скажу, без аналізатора. Тут ценного немає нічого. Так. Ну, тут 90 якийсь рік. 86-й, 90-й. Ну, таке условно срезка с плат. Если не попадається вообще там до 82-го. Так, ну тут теж намішано трошки. І чіпи, і мікросхеми з видимою позолотою, і мікросхеми, які розкусувати. Це на переборочку. Ну, тут по лубочатах окремо. Це дякую. Тут у нас магнітик зараз. Оп, все. Думаю, що всі нормальні. Так, діоди 226. Ну, скоріш всього, ці всі нормальні. Ці всі нормальні. Це поштучно по гривні 20 порахується. Так, КМки. Зелені і одна кругла. Такий бублик, це не КМ, це откинеться з КМ. Ну, тут условно і трубчасті, і такі, ну, з урахуванням диска 150 гривень кіло. Ну, такі діоди я не приймаю. Ну, поштучно такі не рахую. Тут тих, що я беру, немає. Ну, або назад один оцей 3 гривні штучка коштує. Ну, такий. Цей порахується, а інше, ну, срезка з плат. Ну, або назад відправлю. Ну, це флажки 150 гривень кіло. Це, наверное, з калькулятора. Кнопки. Ну, це посріблення. Ну, це не чисте срібло, це посріблення. Я вже з таким стикався. Так, ну тут срібло.
І медь посріблена, і контакти зрізані. Ну, тут трошки треба, да, поотбиратися. <coughs> Ну, такі діоди, не знаю, десь в районі, наверное, ну, може, гривня грам, може, треба починати брати, бо, ну, інші беруть. Не знаю, я такі, ну, не брав. Надо, так, ну, це теж 150 гривень кіло. Така категорія. Ну, тут теж дорогоцінно немає нічого. Ну, перевірка, ну, аналізатором можна не пулять таке. Це або звичайний ніхром, або фехраль. Так, тут у нас цей неприйомний, 805 неприйомний. Ці ні, ну таке 150 гривень кіло коштує. Так, якась лампочка. Ну, ця лампочка теж, ну, я такі, до речі, ну, не беру. Це не знаю, таке можна не відправляти. Так, ну, пленку легко. Ну, це звичайне залізо. Ну, тут буде іскра, я, ну, навіть візуально. Це залізо, це перевіряйте на іскру. Ну, це условно таке срезка з плат. Це срезка з плат. Ну, це зараз його не знаю, за що потягнути, щоб воно не порозсипалось. Так, щоб видно було тут. Кришка від бутилки, ми таке не беремо. Ну, а так, ну, все решта, ну, срезка з плат. Таке. Ну, окрім, наверное, оцих тяжелых конденсаторів, ну, вони безполезні. Ну, оцей зелений. Зараз все порахуємо, переберемо і скажемо, що з того вийшло. І так, Анатолій Іванович, фінал вашої посилки. Дивіться, поотбирали. Ушаста мікросхема 814 по 11 гривень. Так, 203 по 19 гривень, 608 по 50 гривень і 602 два штуки по 61 гривні. Ну, це все неприйомне у вас було, це 150 гривень кіло. КМ 44 гривні грам, КМ у вас вийшло 4,2 грама. Полубачата, це правильно, да?
Да.
Ну, то, що магнітом поотбирав.
Да.
По 8 гривень грам, так, один діод 3 гривні штучка і такі діоди по гривні 20 штучка. Ну, це те, що прийомне було, срібло. Ну, отака обрізь я порахував по 8 гривень грам. Ну, вибачайте, тут так обрізано. Це ще з запасом. Так, розібрав я жорсткий диск.
Плата 16 грам важить, 450 гривень кіло із розрахунку, ну, на 7 гривень вийшла. І алюмінія вийшла на 11 гривень жорсткого диска, блін. Я не знаю, хтось її бере по 30 гривень, то, мабуть, наверное, там, де, ну, не більш сучасна, а стара плата, вона, наверное, ну, раза в три поважче буде. Так, така плата 45 гривень кіло порахована. Ну, це все срезка з плат порахована. Дивіться далі. Ну, от таке залізо. Ну, бач, іскри в усі сторони летять. Ну, це залізо, це навіть так видно. Ну, це, вибачте, не рахував. У вас вийшло на 1764 гривні. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.